Bluetooth навушники за триста гривень. Я би такий дішман не брав, але на прохання підписників Петрович нам дешеві і щоб грали нормально. Ну, не знаю, як вони будуть грати. Давайте спочатку покажу вам, що там написано. Lenovo. Не знаю, Lenovo то чи не Lenovo. Ну, подивимося, як воно приходить. Так, що там, інструкція ще є. Так, кабель, що у нас там? Type-C, нічого собі, Type-C, бляха. Видно, що Lenovo крутезна, бомбезна фірма. Так, дивіться, як воно приходить. Ось такий бокс. А всередині мають бути наушнички. Ой, воно навіть ще й працює, заряджено. Поки що в мене зашкалюють емоції, тому що як справжній меломан хорошої музики, <laughs> скажу вам, що за триста гривень тут є баси. Вони <laughs> грають просто, я не знаю, як передати, як дати послухати. Я не знаю, як дати послухати. <laughs> Я не знаю, як дати. Но вони грають круто. Я просто в шоці. Прив'язалися моментально. Показую, як перелистувати треки. Два рази натискаємо. Раз, перелистало. Натискаємо ще раз два рази. Поїхало далі. Натискаємо ще раз. Поїхало далі. <laughs> На паузу поставити просто. Стало на паузу. Play. Грає. І ідентично цей наушник буде в іншу сторону. Давайте. А ну, перемотало. Наступний трек. Наступний, давай. Наступний. Працюють адекватно, дивіться. Пауза, бачите? І на цьому можна включити play. Бачите? <laughs> Все працює чудово. Ось тут бачили, да? Пауза. І на цьому можна play. Або навпаки. На цьому поставив, на цьому включив. Для меломанів, хто любить баси, щоб прям так довбило тобі в голову. Ось це саме вони. Тому що я не знаю, як вони так придумали в таких маленьких наушниках. Но тут настільки потужний бас, що я так думаю, на максимальній гучності довго ви їх не прослухаєте, бо буде боліти голова. Тут дійсно є баси. Грають наушники в мене рівно дві години, я вже і слухав, і так їх поставив. В сімнадцять тридцять я їх включив, в дев'ятнадцять тридцять дивимося заряд батареї. Натискаємо ось тут і дивимося, що заряд батареї вісімдесят відсотків. Уявляєте? І ось тут теж можна подивитися. вісімдесят відсотків за дві години. Дуже класний показник. А тут на що пише на коробці, що в кожному наушнику акумулятор тридцять п'ять міліампер і робота три, п'ять, три і п'ять години, три з половиною години. Тобто, по суті, вони ще мають грати півтора години, але мені чомусь здається, що будуть більше грати. І сам бокс, який їх має заряджати, він п'ять вольт, тридцять п'ять міліампер ємність акумулятора. Я і надалі здивований цими наушниками. Дивіться, пройшло три години часу, і вони постійно грають на ось цьому столі.
Час від часу я їх там брав собі в вуха, втикав і слухав. Грають на максимальній гучності. Перейшов на сайт до продавця і подивився, що у нього пише, що вони можуть грати шість годин. Дивіться, за три години тридцять відсотків батареї сіло. Уявляєте? Скільки ще вони будуть грати, хрен його знає. Ну, через дві години вже треба лягати спати. <laughs> Тому я думаю, що цей експеримент ми завершуємо. І на даний час наушники дійсно круті. Далі, що роблю? Далі буду тестувати, як буде чути мене співрозмовник через мікрофон. Якщо ще співрозмовник буде чути, то Петрович тоді буде на сто відсотків їх вам рекомендувати. Наушники пройшли випробування, тому з гордістю можу сказати, що це найкращі наушники за невеликі гроші. Батарея тримає реально довго. Ось цього кейса і наушників вам вистачить на двадцять чотири години без перерви слухати музику. Ну, перерва, звісно, що буде, тому що після шести-семи годин вам прийдеться їх поставити на годину в ось цей кейс, щоб вони підзарядилися, і погнали далі. Однозначно класний варіант за невеликі гроші. Співрозмовника чути чудово, співрозмовник вас чує також дуже чудово, все круто, навіть якщо ви будете розмовляти пошепки, співрозмовник вас буде чути. Мікрофон доволі класний. Що з одним наушником, що з двома, байдуже, все перевірив. Наушники можна придбати на моєму сайті Спекулянт Петрович. Хто не знає, переходите на моєму сайті. Хто не хоче на сайті, переходите на AliExpress за посиланням і купуєте. Що стосується триста гривень за наушники, купував їх по акції, такої ціни немає. Тому, коли на AliExpress трапляються ось такі акції, то це просто халява. А хто хоче щось краще, можете розглянути ось такі. Вони вже в мене чотири роки, вже пройшли вогонь і воду і мідні труби. Тут чути дуже деталізований звук. Тут, якщо їх будете слухати на максимум, а на максимум ви їх слухати не будете, тому що у вас через п'ять хвилин піде кров носом і вухами, це дійсно дуже крутезні. Тим паче, безперервної роботи вистачає на шістдесят годин. Тобто шістдесят годин від одного акумулятора вони можуть грати. Не вірите? Давайте включу і послухаєте. Тут настільки сочний і крутий бас, що коли їх вдягнути в вуха, то ви просто будете охренівати. Ну це для тих, хто хоче з шумоподавом і так далі, хто дійсно для геймерів, хто там грає, хто дивиться фільми і так далі. Ось такі рекомендую. Шукайте на AliExpress, вони є. Ну, ціна, правда, да, ціна не така приємна, як ось цих.